Цей випадок трапився ще у часи княжої доби. У прекрасному замку на високій горі, яка стоїть між річками Гнізна і Серет, жив князь з дружиною. Він дуже любив свою жінку, і з тієї великої любові народилася у них чудова донька. І такою вона вже була гарною, що всі, хто дивилися на неї вперше, просто німіли від тієї краси. Та крім вроди, вона мала ще дуже добре серце і гострий розум. Сам князь радився з нею, але не лишень про утримання замку, а й у справах політичних та військово-стратегічних. Та сталося горе, померла дружина князя. Дуже довго він тужив за княгинею. У селі Теребовля, де стояв замок князя, жила молодиця вдова. Ніхто не знав, що вона відьма. Звабила чарами князя, і той одружився з нею. Проте й надалі найголовнішим радником князя була донька. Під замком було підземелля, а в ньому були скрині із золотом. Князь був дуже багатим. Ключі від скринь і від підземелля він довіряв лишень дочці. Розізлилася за це на пасербицю мачуха, і чи то зумисно, чи просто не змогла відьма стримати гніву, але її чари випадково перетворили молоду дівчину в гадюку. Минали роки. Замок у Теребовлі кілька разів руйнували, потім відбудовували. Непорушним залишалось лише підземелля, бо невидимим воно стало для людського ока. Місцеві жителі переповідають, що кожної ночі на Івана Купала гадюка із ключами в зубах вилазить з-під каміння і виглядає нареченого. Якщо якийсь парубок зірве цвіт папороті і одразу побіжить до неї, поцілує, то зніме чари, і дівчина знову стане собою. Теребовля – сьогодні районний центр на Тернопільщині. Про замок, від якого залишилося лише каміння, на жаль, відомо лише те, що він був збудований теребовлянським старостою Олександром Балабаном. Але біографія цієї фортифікаційної споруди починається значно раніше, сягає у ті ще часи, коли наші пращури боронилися з усіх боків від нападників, які хотіли захопити багату і гарну землю, Київську Русь, яку ми з гордістю можемо називати Праукраїною. Це і татари, і турки, і поляки. У тисяча вісімдесят сьомому році внаслідок завзятої боротьби братів Ростиславовичів, які боролися за свою вотчину і врешті таки осіли в Галичині, сімнадцятирічний князь Василько отримав південну її окраїну з центром у Теребовлі.
Як і від будь-якої околиці, від цієї частини країни багато залежало. Адже це був оборонний вузол, що мав не пропустити ворога нищити землю праукраїни. Князь Василько, незважаючи на юний вік, уже був досвідченим воїном, тож одразу побачив, де найкраще побудувати неприступну фортецю, яка б лишень своїм суворим неприступним виглядом жахала ворогів, щоб ті не вірили у можливість її захоплення. І місце розташування підходило князю, адже для зведення такого замку височів різкий, важкодоступний виступ гори, яка була розміщена між річками Гнізною і Серетом. Тож на цій горі і виріс Васильків замок. У давнину про нього говорили, що він лишень самому Кам'янецькому може поклонитися. Замок був надійно захищений частоколом. У західних і східних кутах та у південній частині фортеці стояли дерев'яні вежі. Криниці тоді ще не було. Ймовірно, що на випадок облоги усередині тримали резервуари для води, а харчі у дерев'яних коморах. З північного боку замку був розташований господарський двір князя Василька. Там були конюшні, обори та інші господарські споруди. Єдиною кам'яною будівлею цього комплексу споруд була церква. Наслідуючи Візантію, у Київській Русі починають будувати церкви не з дерева, а з каменю. Та й будівля з такого матеріалу була набагато стійкішою, неприступнішою. Можливо, саме у цій церкві ховалися мешканці, коли ворог проривався через оборонний вал. Припускають, що покровителем церкви був святий Василій. Офіційних джерел щодо цього не збереглося. Щоб пройти тим шляхом, яким ходив сам князь Василько, потрібно стати на широку стежку, яка веде до вершини гори. Вона і вела до в'їзду в замок. Також збереглася лінія оборонних валів, високих земляних насипів, що охоплюють гору. Гарним князем був Василько. За роки його князювання Теребовля розбагатіла, здобула авторитет культурного торгового центру та могутнього оборонного вузла. Замок простояв приблизно до тисяча двісті сорок першого року. Його зруйнувала татаро-монгольська навала. У тисяча триста сорок дев'ятому році, після захоплення Галичини, Казимир стає паном Руської землі. Але це не означало припинення набігів інших загарбників. Тож Казимиру доводилося думати, як захищати захоплену ним землю, яка притягує поневолювачів немов магніт. Відтак Казимир починає зводити укріплення, і одне з них у Теребовлі, на місці Василькового замку, від якого залишилися руїни.
Цього разу фортифікаційна споруда була зведена з каменю і руйнівній силі вогню не піддавалася. Замість частоколу постали кам'яні мури, товщина яких була до двох метрів. Княжу церкву перетворили, мабуть, у в'їзну браму, також викопали криницю глибиною сорок п'ять метрів. Незважаючи на міць і начебто незнищеність споруди, її таки зруйнували десь у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. Відбудований замок проіснував приблизно сто сімдесят років. У шістнадцятому столітті замок швидко відбудували, адже він був потрібен для захисту одних загарбників від інших. І це зрозумів краківський каштелян Андрій Тенчинський. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році він розпочав відбудову за власний кошт. Позаяк замок не був знищений дощенту, його стіни та внутрішні споруди піддали лише капітальному ремонту. Мабуть, через те, що замок будувався за кошти Тенчинського, він не був дуже розкішним. Про це свідчить документ про інвентаризацію за тисяча п'ятсот п'ятдесят перший рік. Там зазначалося, що замок зведено з дуба, обставлені кімнати простими меблями, ліжка з дошок, вішалки, лавки дерев'яні. Перед стайнею викопана в землі пивниця для зберігання пива і господарських речей, а криниця була перед пекарнею. Замок обслуговували лише шістнадцять людей, серед яких і писар. тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року замок захопив Северин Наливайко, та під час захоплення будівля не була пошкоджена. Загалом від тисяча шістсот п'ятого до тисяча шістсот двадцять п'ятого року Теребовля і власне замок були змушені оборонятися від п'ятнадцяти татарських набігів. Та під час одного з них замок сильно пошкодили, і він перестав бути обороноздатним. Період без воєн тисяча шістсот тридцятих — тисяча шістсот сорокових років – десятиліття золотого спокою. Через відсутність спустошливих війн Теребовля економічно відродилася. Тож теребовлянці і їхній староста Олександр Балабан розпочали будівництво замку. На цей раз фортеця на горі була збудована більшою, її мурували з каменю. На подвір'ї був збудований палац старости, площа якого сягала сорок чотири на сім метрів. Цього разу будівля зводилася без значного поспіху, тож усе робилося вишукано. Під палацом замість шести комор Тенчинського збудували чотири підвали. Підземелля використовували як в'язницю.
Мабуть, деякі будівельні матеріали переплавляли річкою, а деякі брали з того, що залишилося від колишнього замку. За своє життя Олександр Балабан не встиг завершити будівництво цієї історичної споруди, тому справу батька продовжував син Юрій. До фортеці був прокладений арковий в'їзд, його замикали подвійними воротами, під час нападів вони укріплювалися міцніше. Якщо ворог проривався крізь одну оборонну стіну, то опинявся ще перед однією і потрапляв у пастку. Загалом до замку було дуже важко прорватися, тому що дорога вела спочатку біля східної вежі, в якій були отвори для бійниць, а потім через міст, часто розібраний. Біля мосту завжди був воротар. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році у замку, крім воротаря і пушкаря, служило двадцять гайдуків. Фортеця неодноразово вистоювала під облогою татар і козаків. Про напади татар розповідають таке. Татари штурмували фортецю вже не перший день і не відступали ні на хвильку. Але проламати стіну цієї могутньої споруди їм ніяк не вдавалося. Від ординської навали вже палало ціле місто, та й усередині фортеці вже всі були безсилі. Аж раптом хтось підказав кидати з замку на голови татарам дуплянки з бджолами. Їх принесли пасічники. Що почало робитися у лавах ворогів? Бджоли кусали нападників, а ще сильніше пообсідали їхніх коней, які з болю почали скидати з себе вершників і, звичайно, просто затоптували їх. Тоді захисники замку вийшли і легко змогли вигнати бусурманів. Також до нашого часу дійшла легенда про напад турків у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Турки взяли замок в облогу, проте завдяки гарним оборонним стінам прорватися всередину не змогли. Тому для свого рятунку ченці Підгорянського монастиря ховалися за мурами фортеці. Ченці рятували найцінніше, що було у монастирі, тому взяли з собою чудотворну ікону Пречистої Діви Марії. І повсякчас благали її про допомогу. А турки тим часом намагалися проламати оборонні стіни. Для цього вони робили підкопи під мурами і закладали туди вибухівку. І тоді, коли вони почали їх підривати, уся сила вибуху невидимою силою обернулася на самих нападників. Внаслідок цього загинуло їх дуже багато. Так чудотворна ікона і віра ченців врятували їх самих та й замок від руйнації. Проте татарам під час набігів у тисяча шістсот вісімдесят сьомому — тисяча шістсот вісімдесят восьмому роках вдалося таки зруйнувати фортифікаційну споруду, яка вже відроджувалася скільки разів.
Більше з метою захисту замок не використовувався. У дев'ятнадцятому столітті австрійці під час окупації нашої землі використовували його як військову казарму. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році було здійснено часткову реставрацію, яка складалася з підмурування двох веж і ремонту в'їзної брами. А загалом ця історична споруда сьогодні в дуже занедбаному стані. І можемо лише уявити сум в очах дочки князя, яка повзе по руїнах у купальську ніч з ключами від підземелля в зубах. Досі чекає, що хтось врятує її від злих чарів. Тоді вона знайде підземні скарби і відбудує батьківський замок. І знову він постане у всій своїй могутній красі. Невідомо лише одне, скільки часу доведеться чекати.